Отака нам русский мир називається, помогли. Освободили за три дня без хати, без роботи і калікою зробили. Чотири місяці тут в окупації були. Я був. Розбило хату. Я якраз був, да, горіла хата, хлопці потушили. А я був якраз в Ніколаєві, поїхав до, до, до внучок і до жінки, бо вони там були. Приїхав за віщами сюди, під'їхав ось до, ось до цього двора. І тут якраз прильот, і це перебило дві ноги були. Солдати погрузили мене, окололи, відвезли в Баштанку.
І в конторі біжу, і зупиняє мене о, е, двоє, двоє військових, а ті, е, значить, обстріл почався касетками. Він мені каже: "Сядь". А він каже: "Ну, година пізніше, година раніше. Е, Сядьте, будь ласка, я вас прошу, обстріл почався". Мені, каже, було, це була субота. Е, Мені було день народження вчора, скільки ви мені дасте? А я говорю: "Я не знаю, тому що я не можу відповісти, мені не до цього, розумієте?" Е, Він каже: сорок один рік. Він мені ще водички налив. І я так відвернулася, там в школі є це місце. Відвернулася, а напроти той стоїть ще військовий. Розвертаюся, і вже голова, і плеча немає. І це я все в крові, отак я отак притулилася. І отак сорок один рік, і він загинув. сорок один рік. Він не закрив мене з собою, але він е, спас мене. Ангел, він мене просто зупинив, зупинив. Отак наші.
Нас просто знищували. Не обстрілювали, а знищували. Дитячі садочки, школи, амбулаторія, центр надання адмінпослуг, будинки культури, повністю все зруйноване. До війни в цьому селі, в селищі проживало сімсот-сімсот п'ятдесят людей. Під час активних бойових дій тут залишалося всього-навсього двадцять одна людина. Це ті люди, які взагалі не схотіли виїжджати. Вони знаходились тут на свій страх і ризик.